Підготували помиральну яму, то не спішіть у неї лізти. І не облаштовуйте, бо туди впаде росіянин. Як реагувати на заяви Трампа і інші політичні події сучасності? Українці вижили і зберіглися за сотні років окупації. Ми, всупереч всяким Америкам, відновили свою незалежність в дев'яносто першому році. Тоді Америка також намагалася врятувати Совєтський Союз, якщо ви про це не знали. Ми відстояли своє право на свободу з бруківкою в дві тисячі чотирнадцятому. Ми не зламалися в двадцять другому році. Чому, на ваш погляд, ми повинні зараз програти? Ми кістка в горлі для світу, але їм прийдеться з нами миритися, з нашою волею і свободою. Впораємось за єдиної умови. Наша єдність, наша впертість і наша впевненість у собі. Останнє слово буде за Збройними силами України. Донатьте на зе ес у, будьте мужні духом і живіть своє життя.